Трасу Сватове-Кремінна говоримо вже не перший день. І от хотілося б від вас почути, яка нині ситуація там і взагалі про стратегічність цього напрямку.
Ця траса Р-66 знаходиться під нашим вогневим контролем, тобто ми унеможливили рух військ і логістики ворога по цій трасі. Відповідно, це дуже суттєво ускладнило їм життя в плані постачання живої сили, боєприпасів і інших необхідного обладнання для їхніх військових формувань.
Зокрема, повідомляє Інститут вивчення війни, пише про те, що ми просуваємося й далі на Харківщині, а також на заході Луганщини. Чи могли б ви нам пояснити в деталях більш де і які успіхи ми маємо, якщо можна повідомляти?
Ну, після вдалої Харківської і Лиманської операції, які зайняли багато сил, ресурсів, в принципі, підготовки, зараз продовжується така позиційна війна. Ми намагаємося просуватися на тих напрямках, де ми можемо без значних втрат особового складу. В першу чергу на цьому наголошує командувач генерал-полковник Олександр Сирський і техніки. Тому так, там насправді йде бойова робота, деталі якої ми повідомимо трошки згодом.
От, зокрема, хотілося б також поговорити і про Бахмутський напрямок, і те, що відбувається поблизу Соледара. Знаємо, що окупанти повідомляють про свої, начебто, якісь там успіхи. І от, зокрема, аналітики із Conflict Intelligence Team повідомили, що за 2 місяці, вибачте, на Соледарському напрямку окупанти просунулися лише на 800 метрів. Ну і Пригожин, він зараз навпаки говорить, що це для них дуже хороший темп. І от як ви оцінюєте їхню ситуацію, чи дійсно для них це вже хороший темп, адже вони вже Бахмут намагаються взяти не один місяць?
Це абсолютно, я б сказав, це ідеальний темп, коли вони на цих 800 метрів, на кожному метрі по декілька сот вбитих окупантів і десятки і сотні знищеної військової техніки. Справді, вони сконцентрували на Бахмутському напрямку максимум своїх військових зусиль і особового складу і техніки вони гатять по всьому цьому периметру з усіх видів ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогня, мінометів, танків, авіації. Проте завдяки героїзму, надзвичайній злагодженості, стійкості наших підрозділів, навченості і сили волі наших командирів, цей напрямок вже декілька місяців вдається втримати. І хвалебна обіцянка Пригожина взяти там до кінця жовтня Бахмут поки що не проглядається.
Ну, до речі, хотілося б запитати, чи дійсно ви підтверджуєте цю інформацію, про яку пишуть ці пропагандистські воєнкори, що начебто на Донецькому напрямку зараз вони активно задіяли штурмову авіацію, а також вогнеметні системи «Сонцепьок», і типу, що вони зараз ними дуже гатять по українській армії.
Її успіх. Ну, на жаль, так, вони використовують всі види вогню, в тому числі ті, що ви назвали. Проте по тій же авіації наша система протиповітряної оборони, а також винищувальна авіація робить все, щоб зменшити цей вплив. Якщо на початку війни вони планували фактично домінувати в нашому безкарно в нашому повітряному просторі, то зараз це суттєво і суттєво їхні зменшились можливості. По суті, вони можуть тільки підлетіти до переднього краю, швидко нанести удар і в кращому випадку просто безкарно відлетіти, а для них в кращому випадку. А якщо ні, то наші системи ППО встигають їх захопити і збити. А те, що більше 500, більше 500 літальних апаратів, це без безпілотників, це тільки літаки, вертольоти, вже на даний момент знищені, це безпрецедентна цифра. Тому я думаю, що це більше бахвальство, ніж реальна робота.
От, до речі, про ці втрати їхньої авіації хотілося б ще детальніше запитати, чи були за минулу добу якісь наші успіхи в цьому напрямку?
Ну, там вони щодня фактично втрачають цю авіацію, як заявив нещодавно генерал Громов на прес-конференції, 250 тільки вертольотів було знищено за час війни.
Хороший темп. Сподіваюся, що ми і надалі будемо їх знищувати. Пане Сергію, а от про мобілізованих військових теж хочеться запитати. Знаємо, що зараз їх туди активно перекидають і на схід, і на південь нашої держави. І начебто повідомляється, що їх кидають вперед, поперед цих вагнерів, цих підготовлених військових, як м'ясо. І ці ж мобілізовані, вони і самі істерять і розуміють, що дійсно їх тут чекає або смерть, ну, або якщо вони здадуться в полон, то тільки так можуть вижити. Яка тенденція нині? Чи дійсно вони там є і чи здаються вони в полон?
Є, ну, бувають випадки здачі, але ви зрозумієте ситуацію. Це ж не те, що він собі спокійно відійшов і здався в полон. Він знаходиться в бойових порядках, відповідно, йому треба якісь знайти можливість, тому що якщо він вийде, його тут же пристрелять або з наших позицій, або з позицій своїх. Це має скластися умови, якщо, наприклад, він висувається десь в складі якогось підрозділу і бачить, що має можливість перейти. Тому це ще процес. Або якщо це він, я надію, що в майбутньому такі ситуації будуть, коли, наприклад, вони попадають в оточення і тоді мають можливість здатись. Зараз ми справді фіксуємо, що вони прибувають і дійсно до них є зневажне ставлення, як навіть і називають їх там одноразовими. Були зафіксовані випадки, коли завдяки новоприбулим цим новобранцям Вони просто посилали їх вперед, щоб скрити наші вогневі позиції. І коли вони бачили, звідки працюють наші там, наприклад, наша, точніше, артилерія, а кулеметні точки, інше, і вони тоді вже намагалися їх вражати. І насправді їх обманули в тому плані, що обіцяли там декілька тижнів, а бажано місяців підготовки, а насправді зовсім без підготовки або двох-трьохденної підготовки вони прибувають сюди не з ідеальною екіпіровкою. І, в принципі, вони, звичайно, як така потужна наступальна, скажімо, сила, вони собою нічого не являють. Проте, як певний оборонний сегмент, все-таки людина з автоматом, вона може нанести враження, вони, ну, тобто вони просто як кількістю беруть.
А чи фіксується, можливо, якісь невдоволення і сварки між цими мобілізованими військовими і вагнерівцями?
Ну, там не тільки вагнерівці, у них багато там сегментів поділено, вони там починаючи від різних національних підрозділів, тих же кадировців, там є і осетини, інші у них є. Так само новомобілізовані, вони знову ж таки, прибувши, враховуючи стару традицію російської ж там до молодих і до тих, хто знову прибулих, завжди ставилися негативно. Ну і само собою вагнеровці, тому що це ще окрема каста. По-перше, це люди з певною ментальністю, ментальністю таких ландскнехтів, скажімо, ментальністю таких як дикі гуси, вони там інші є там вирази, ну тобто найманців, людей, які там мають певний пієтет до війни, мають певний стиль життя, які були там в Сирії, ну тих, хто ще вижив тут в Україні чи там в Африці. І для них прибувають оці, які зовнішнім виглядом і всім показують, що вони собою являють. Звичайно, вони до них зневажливо ставляться. Їх також дратує те, що вони, наприклад, демаскують постійно свої позиції куривом, там, то, що речі викидають поряд. І вони це спостерігають. Вони, звичайно, набагато професійніше до цього відносяться. Це їх теж дратує, тому викликає певні конфлікти і непорозуміння, і іноді фізичні заходи фізичного впливу до цих людей.
То нам же навпаки це в плюс, якщо вони будуть між собою сваритися і в них не буде цієї злагодженої роботи.
Абсолютно, абсолютно ви праві. Ну, у них, бачите, навіть Пригожин дозволяє собі критикувати і Кадиров, вище командування військове, так що у них оця дискомунікація вона на багатьох рівнях іде, і відповідно відтак у них якісь планова, нормальна штабна і командна робота настільки знизилась, що вони про якусь велику операцію вони вже навіть і мріяти не можуть. Вони зосереджуються, по суті, суть Бахмут, Авдіївка, це максимум, що вони можуть. Хоча, звичайно, кількість військ ще дозволяла би їм набагато на більше розмахнутися, проте, не маючи гідних генералів там і людей, які здатні там штабних офіцерів, вони от просто закидують особовим складом і валять артилерійським вогнем.
А маючи за опонентів наші штаби, які навпаки звикли вже зовсім інших умовах працювати, прораховувати кожен крок, все робити згідно військової науки, в тому числі новітньої, маючи великий досвід і навчання спільно з натівськими колегами, і як в штабах, так і на військових навчаннях, військових місіях, миротворчих місіях і таке інше.
А афганців не фіксуєте на фронті? Адже повідомлялося, що Пригожин вербує афганських командос, і, можливо, вже їх також туди відправляють.
Ну, росіяни вже стають трошки смішними в цьому плані. Спочатку вони казали, що вони самі сильні, і там друга армія світу і таке інше. Потім вони почали проводити інформаційно-психологічні операції, що от ми зараз візьмемо, там, я не пам'ятаю, яку страшну кількість, 100 тисяч чи більше в Північній Кореї і привеземо сюди. Згодом були сирійці. Зараз вже дійшли до афганських команд. Наступне, напевне, будуть якісь плем'я людоїдів, канібалів, щоб нас злякати. Я думаю, що українські воїни після 8 років, деякі 8 років війни, деякі після великої фази цієї війни настільки загартовані, і що злякати їх уже будь-якими там, ну, тим паче, що всі ці категорії, які я назвав, як воїни, вони якраз себе не показали ні в якому, ну, в тому числі афганські командоси, які втекли від Талібана просто так, що аж, не пам'ятаю, за місяць, здається, здали все чи менше.
Пане Сергію, вам спасибі за інформацію. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного, а головне спокійного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ.